Всім привіт! Мене звати Artem play. Сьогодні я хочу розповісти вам типи футболістів. Насправді в дворовому футболі їх багато. Сьогодні я розберу три типи і потім буде друга частина, третя і так далі. Ну що ж, будемо починати. Перший тип футболістів — це той самий Нойер. Він зазвичай стоїть на воротах, бо в полі у нього нічого не виходить. Хоча коли м'яч взагалі біля воріт суперника, він біжить його забирати. Цей тип зазвичай зустрічається в матчах проти сильних гравців, які зазвичай часто роблять виходи один на один, бо захист тупо не працює. Наступний тип футболістів — це Рамос. Грати проти нього ту небезпечно, тому що це може протиповернений тип захисті з гравцем з першого типу. Ну, тобто він уже не допускає виходів один на один з воротарем. Єдиний шанс його обіграти — це перекинути, бо він летить в підкати. Часто за все такі футболісти царапають ноги, і з ними неприємно грати. Вони такі ж ті самі типи думають, що вони мега-гравці і спробують робити таке навіть на центрі поля, хоча в цьому необхідності немає. Вони зазвичай їхні всі голи — це голи в підкаті, вибиваючи з ніг. І останній тип — це Мбаппе. Цей тип думає, що він всіх обводить фінтами, крутками. В кожній грі він забиває по багато голів, а насправді він просто водиться на швидкісті. Єдиний шанс проти нього зіграти — це поставити проти нього Рамоса. Бо так його можна зупинити, бо він не думає якось обходити гравця. Він думає, що він просто пробіжиться, його ніхто не дожене і він заб'є воротарю в пусті. Проти нього не можна ставити на ворота Нойера, бо коли він буде робити вихід, то є дуже великий шанс, що він просто не зможе повернутися в захист. Також цей тип дуже часто любить знущатися з всіх, ну як знущатися, морально знущатись, показують усілякі святкування голів та кажучи, що всі, що ти про та його вважають одним з найсильніших футболістів на твоєму дворі, бо всім здається, що він справді когось обводить.
Ну а на цьому ми будемо закінчувати це відео. Я вам кажу, що будуть, напевне, інші частини. Скажу так, ви, може, бачили, що я починав якісь рубрики та їх закінчував швидко. Ну, то, напевно, це то також є шанс, що ця закінчиться. Але все-таки я кажу одразу, в цьому відео я не хотів нікого образити. Я просто розказую свій досвід життя, як ми граємо у дворі та які у нас є люди, які грають по яких є, які у їх тактики для гри. Ну що ж, всім бувайте!